Від початку Великої війни чимало криворіжців, які стали на оборону країни, пов'язали своє життя з батальйоном «Арей». Він виріс із групи бійців Української добровольчої армії, а згодом став повноцінним підрозділом у складі бригади тероборони. З літа дві тисячі двадцять другого і донині арейці гідно виконують різні бойові завдання – від наступально-штурмових до оборонних дій по всій лінії фронту.
Батальйон «Арей» – це наш криворізький батальйон, де героїчно воюють наші героїчні хлопці, криворізькі, інгулецькі. Починалося з невеличкої тактичної групи «Арей» на початку війни, потім це рота в двісті сорок восьмому батальйоні, потім влітку двадцять другого сформували вже двісті п'ятдесят третій батальйон «Арей», потім він став окремим штурмовим батальйоном, один з найбільш боєздатних підрозділів штурмових нашої української армії. Хлопці справжні герої. І ми завжди поруч. Були, є і будемо.
Кривий Ріг системно допомагає українським захисникам. За час Великої війни за сприяння Ради оборони спрямовано два з половиною мільярди гривень з міського бюджету та приватних коштів на підвищення боєздатності українських військових формувань. Потреби окремого штурмового батальйону «Арей» постійно у полі зору криворіжців. Нині навчальний підрозділ до підготовки новобранців «Арея» поповнив свій арсенал черговою партією тактичного озброєння.
Кривий Ріг – це особливе місто. Ми завжди відчуваємо підтримку і містян, вдячні Раді оборони, всій громаді Кривого Рогу, особисто Олександру Юрійовичу. Сьогодні ми отримали страйкбольні автомати, кулемети для того, щоб відпрацьовувати тактику вже з учбовою зброєю в руках.
Підрозділ до підготовки новобранців «Арея» створено півроку тому. Боєць з позивним «Горький», у ньому інструктор. Проходив навчання в Норвегії та має чималий бойовий досвід. Каже, завдання інструкторів підрозділу до підготовки – підігнати навички мобілізованих під специфіку батальйону «Арей».
Ми спілкуємося багато зі своїми побратимами, які знаходяться там, і беремо ті нюанси, які б вони хотіли б бачити одразу вже у готових бійців, які приходять до них на поповнення. Адже е, ті хлопці, які приходять з навчальних центрів, да, їм дають базову підготовку, але це базова підготовка, і вона, вона навчає, як ходити зі зброєю, як володіти зброєю, а не як з нею стріляти, як виконувати бойові задачі. А наша ціль е, робити саме це.
Тактична медицина, вміння влучно стріляти, штурмові дії та обороноздатність. Щодня такі навички відпрацьовують майбутні арейці у навчальному центрі до підготовки. В розташуванні батальйону – полігон, навчальні класи, казарма, їдальня і всі необхідні умови для побутових потреб. Курс до підготовки новобранців розрахований на термін до трьох тижнів.
Дуже важливу роль зараз відіграла в цій війні, як ми теж учимося, є С П Г, А Г С, М К дев'ятнадцять. І от на Курському напрямку два М К дев'ятнадцять тримало дві неділі тиск росіян на нас. То хлопці у нас молодці, дуже хорошо попрацювали. Ну, це благо тому, що є підготовка цього. Ми не випускаємо зразу людей, які не вміють.
Ну, є перві номера, другі там, це які допомагають. Ну, кожна роль важлива. Не кожен може бути там первим номером і працювати, наприклад, з зброєю вже прийти і працює там з кулемета, М К чи С П Г. Всі навчаються, всі пробують. І ми з самого початку, початку війни ми е, теж навчалися. Навчились, зараз вже навчаємо. І благодаря цьому нашому резервному, резервній роті зараз люди приходять більш-менш вже компетентні.
За роки Великої війни бійці Арея відзначилися в операціях зі звільнення багатьох населених пунктів. Чимало арейців мають бойові нагороди. Нині військові з честю виконують завдання на Курському напрямку.
Ми постійно проводимо ротацію. Інструктори виїжджають туди, дивляться, як змінюється тактика ворога, для того, щоб хлопців вже навчати згідно, згідно актуальних якихось дій нашого супротивника. Війна так динамічно розвивається, на жаль. Противник також робить певні висновки. Зараз не та війна, що була в двадцять другому, двадцять третьому році, все дуже швидко змінюється. Завдяки такої, такому організму в нашому батальйоні ми маємо змогу хлопців донавчати. Більше поту, менше крові. Чим більше вони будуть підготовлені, тим більше шансів на успіх і тим більше шансів на те, що всі повернуться додому, будуть живі і здорові.
Іван Проводов, Олена Павловець, Андрій Славний. Цей день.